Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про останні новини в Україні. Відтепер дані про військовозобов'язаних будуть зберігатися в електронній системі. шістнадцятого січня Верховна Рада прийняла закон про створення електронної реєстрації під назвою «Оберіг». Його головними завданнями є ведення військового обліку, реалізацію і планування мобілізаційних заходів, інформаційне забезпечення військових пенсіонерів та членів сімей загиблих про військовий облік. Ця інформаційна система створена для зберігання, збирання та використання інформації щодо військового обліку для громадян України. Доступ до електронного реєстру є у Міністерства оборони, а також Генерального штабу. Адміністраторами є міські Т Ц К та оперативне командування. Носять обов'язок наповнювати реєстр міські та регіональні центри комплектування, а військовозобов'язані можуть переглянути свої дані. До цього електронного реєстру «Оберіг» будуть входити дані про військовозобов'язаних, резервістів, призивників віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Дана інформація буде включати в себе дані з паспорту, номери телефонів, освіту, медичне страхування та інше. Також завдяки електронному реєстру ви можете отримати посвідчення учасника бойових дій. Для цього вам не потрібно чекати довгих черг або збирати купу паперів. Також даний реєстр містить в собі приватну інформацію про військовозобов'язаних, тому Конституція гарантує захист і надходження інформації лише за згодою. Таких мегареєстрів у світі не існує, де зібрана уся контактна інформація про людину. Також цей законопроект допоможе Міністерству оборони посилити кібербезпеку та надасть право на розміщення ай ті-систем у військових сховищах країн-членів НАТО. І завдяки цьому проекту буде вивільнена система П П О для захисту міст. Але існує думка багатьох критиків про те, що така інформація має знаходитися лише в Україні. Як вам такі зміни? Пишіть свої думки в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами з компанією OPEN VISA.